Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас з вами невеличкий прямий етер про те, як штучний інтелект використовувати для малих середніх підприємств та фрілансерів. Ми в компанії BogushTime. Доброго ранку та дякую, що доєднуєтесь. Ми в компанії BogushTime топимо за ефективність. Та основна наша задача, основна наша спеціалізація – це робити людей ефективними, допомагати їм ставати ефективними. Це ми робимо за рахунок планування, це ми робимо за рахунок того, що допомагаємо людям дивитися на свої цілі і почати рухатись саме до своїх цілей. І з цього ж самого приводу, саме через те, що ми любимо, коли наші клієнти досягають своїх власних цілей, що ми любимо, коли наші клієнти стають ефективніші і кайфують від цього. Ми почали використовувати і маємо ряд практикумів, де застосовуємо штучний інтелект. І насправді, коли ви йдете до нас на ці практикуми, ви не вчитеся застосовувати і працювати штучний інтелект, застосовувати штучний інтелект і працювати з ним, працювати сам на себе і створювати якісь там відео, якусь музику. Ми не про це. Ось, знаєте, є зараз дуже відомий і один з, мабуть, найпоширеніших в світі, найпоширеніших в Україні експертів, які за штучний інтелект, це Роман Кирилович і його курс AI Creator, то цей курс для того, щоб людина змінила професію і почала використовувати штучний інтелект саме для того, щоб почати заробляти гроші. Ми ж в BogushTime щодо штучного інтелекту ставимось трошки інакше. Ми його використовуємо для того, щоб стати ефективніші в своїй повсякденній роботі. І саме тому сьогоднішня тема «Штучний інтелект для малого і середнього бізнесу та фрілансерів» якраз про ефективність. Не про те, щоб змінювати професію, не про те, щоб ставати зовсім іншою людиною, використовуючи інші застосунки і створюючи з штучного інтелекту окремі продукти, на яких ви потім будете заробляти. Ні, ми не про те. Ми про те, щоб ви, залишаючись в тій професії, які ви зараз є, щоб ви ставали ефективніше, просто використовуючи Штучний інтелект. Бо він може забрати у вас рутину щодо створення якоїсь документації. І це перевірено, якщо правильно написати промпт. Промпт – це команда, яка надається штучному інтелекту. То в нас можуть бути класно написані юридичні договори, в нас можуть бути класно написані будь-які комерційні пропозиції, в нас можуть бути класно написані або там класно зроблений зворотній зв'язок, відповідь та листування якесь можна використовувати для того, щоб згладити всі кути та попросити використати штучний інтелект. Що ми робимо, що на наших практикумах? І саме сьогодні я хочу поговорити про один із практикумів, який називається AI – стратегії для бізнесу, як почати заробляти більше. І на цьому практикумі кожен фрілансер, в якого є вже свій бізнес, і він заключається в тому, щоб себе продавати комусь, за найкращі комусь, де цікаво, за найкращі умови. І, звісно, наступна людина, кому буде цікаво, або цільова аудиторія, кому буде цікаво, це малий і середній бізнес, коли забагато завдань лежить на одній людині, коли потрібно все встигати, коли власник є і директором, і виконує операційну частину в самому бізнесі, і є, як там, носить, як правильно сказати, носить ще додатковий капелюх людини, яка виконує якусь задачу. Наприклад, власник є додатково маркетологом, і це також займає багато часу, тому що насправді якісний маркетинг – це той маркетинг, який потрібно, де потрібно аналізувати ринок, де потрібно тримати руку на пульсі, де потрібно розуміти, які твої конкуренти, де потрібно дивитися, що відбувається взагалі в світі, в твоїй ніші. І тільки тоді, ну, насправді маркетинг буде класний. Кому я розповідаю, ви про це знаєте набагато краще. Але ж залишається тільки одне питання. Одна людина, дуже багато різних питань, дуже багато різних ситуацій, які потрібно тримати кожного дня в своїх руках. І що тоді робити? Тому BogushTime почав використовувати штучний інтелект. І тому ми насправді наші практикуми допомагають власникам дивитися трошки інакше на цей світ і, я би сказала, перепрошиватися абсолютно інакше. Чому? Тому що 100%. І серед вас, дорогі власники, які зараз дивитесь мене, цей прямий етер, і серед вас, дорогі, дорогі люди, дорогі наші учасники, які дивляться цей етер, є керівники. Скажіть, будь ласка, скільки разів і як часто ви себе ловите на тому, що ви підлеглому не можете поставити задачу, вкотре щось виправити, просто через те, що боїтесь, що цей підлеглий щось скаже і звільниться. Якщо таке є, поставте, будь ласка, плюси, буду розуміти, як це відбувається. Бо насправді, коли ти боїшся, коли тобі потрібен результат певного гатунку, і коли ти регулярно, дякую, коли тобі потрібен результат першого гатунку, вищого гатунку, і тобі приносять якийсь результат, ух ти, які я штуки вмію робити, коли тобі приносять якийсь результат, хочеться ось це виправити, хочеться зрозуміти, як правильно сказати це своєму підлеглому. І в більшості випадків, коли ми починаємо спілкуватися із штучним інтелектом, на якомусь етапі ми боїмося йому сказати, перевірте, я на собі перевіряла, ми боїмося йому сказати: перероби ось це. Тим більше, що не тільки я одна це перевіряла, ми перевіряли це в компанії, Людмила Богуш також гралася і говорила про те, що ловить себе на думці, вкотре боїться надати корекцію для того, щоб отримати результат. І саме тому нам потрібно з вами, для того, щоб адаптуватися в світі, нам потрібно з вами використовувати цей штучний інтелект і перепрошиватися, і вчитися писати правильні промпти, і вчитися правильно використовувати цей штучний інтелект. Навіщо? Для того, щоб не пройти повз. Минулого тижня я читала звіт економічного форуму, і з одного боку дуже цікаво виходить, як буде розвиватися наше життя і економіка України в тому числі. З іншого боку, трохи стає моторошно. Чому? Тому що перше, що говорять, і перша проблема, з якою ми зараз стикаємося, це недостатність персоналу. Його просто не вистачає людей, на яких можна покластися, на яким можна віддати якусь частинку роботи і розуміти, що ось ця робота, вона буде виконана так, як тобі потрібно.
Тому ми в BogushTime маємо такий практикум, який називається AI-стратегії для бізнесу, як почати заробляти більше і що відбувається під час цього практикуму. Під час цього практикуму ми з вами перше розробляємо ціль, розробляємо план досягнення будь-якої цілі. Звісно, це все за допомогою штучного інтелекту, правильно навченого, і ви отримуєте по результату цих помічників, які будуть працювати на вас дуже-дуже довго, бо вони налаштовані на те, щоб працювати, ці помічники. Отже, перше, що ви отримуєте, це пропрацьована ціль досягнення. І коли я кажу ціль, ну, насправді неважливо, яка саме. Чи це бізнес-ціль, чи це особиста ціль. Але вона буде пропрацьована, у вас буде розписаний покроковий план досягнення ось того результату, який ви собі запланували. Це перший пункт. Другий пункт – те, з чим виходять із практикуму, це створена бізнес-модель бізнесу, оновлена, та, бізнес-модель бізнесу в залежності від того, хто створює що. Тому що інколи приходять з готовим бізнесом і створюють, оновлюють цю бізнес-модель, інколи приходять просто із ідеєю нового проекту, нового напрямку бізнесу і пропрацьовують бізнес-модель саме цього напрямку. Отже, створена або оновлена бізнес-модель бізнесу. І наступний крок на основі ось цієї оновленої або створеної бізнес-моделі створений маркетингова стратегія. І, звісно, що я вам хочу сказати, в один із останніх потоків ось цього практикуму дуже цікаву ситуацію побачила, що по завершенню, тобто ми пройшли, практикум триває, доброго-доброго дня, практикум триває 6 годин із невеликими перервами. По завершенню цього практикума я зазвичай для того, щоб трохи, знаєте, розворушити учасників, тому що ми працюємо, працюємо, працюємо досить, досить плідно і досить так інтенсивно, я запитую, як справи і з чим йдете сьогодні із практикуму. Тож один із учасників, це власник із Хмельницька, в нього досить класний бренд, досить потужний бренд преміального текстилю домашнього. І заходив він в наш практикум із невеликими побоюваннями, тому що він не розумів, що ми можемо створити, який результат ми можемо створити. І ось я бачила, як протягом практикуму змінюється його навіть вираз обличчя. І по завершенню, коли я запитала, з чим йдете, він сказав: насправді я зараз підвантажений і я привантажений тією кількістю інформації, яку я отримав. Мені це все потрібно перечитати. У-у-у! І ось тоді я зрозуміла, що насправді інформації дійсно багато, і я повторюю завжди на цьому практикумі, що ми не обіцяємо, що ви відразу цю інформацію опрацюєте. Ми обіцяємо, що ви її отримаєте, опрацьовувати ви будете наступного дня по завершенню практикуму, тому що дійсно ось те нагенеровані ідеї, ті нагенеровані плани, вони потребують осмислення самим власником і прийняття для подальшої дії. Тож, що важливо і що я проговорила для цього учасника, що після кожного етапу, а в нас три невеличкі етапи, як я сказала, це робота з ціллю, це робота із стратегією і бізнес-моделлю, і робота із маркетинговою стратегією на основі ось цієї бізнес-моделі для бізнесу. Ось ці три частинки, кожна із них по завершенню має план дій. Тобто кожен учасник, хто приходить, отримує не тільки навик працювати в штучному інтелекті, не тільки оновлену стратегію із якимись, знаєте, такими розмитими діями, що потрібно робити, а чіткий план дій, виконуючи який дійсно отримаєш результат. Тож ось цей момент, він залишився, коли я його підсвітила для учасника, він сказав: мені вже стало трошки легше, тому що той об'єм інформації, який я дійсно отримав, я зрозумів, що я його буду довгенько читати, і я не очікував, що стільки штучний інтелект може нагенерувати. Тож, до чого я це все, друзі, розповідаю? Я це все розповідаю для того, щоб кожен із вас подивився, як ви можете застосовувати штучний інтелект у вашій рутині, як ви можете спілкуватися із вашими клієнтами за допомогою штучного інтелекту і почати це робити вже сьогодні невеличкими частинками, тому що нічого не буває ось так раптово. Буває, всі наші досягнення, вони бувають невеличкими кроками, там ми їх робимо, невеличкими кроками ми йдемо. Отже, ось цими невеличкими кроками потрібно впроваджувати зміни в ваше життя, в ваш бізнес, І не боятися цих змін, і не боятися ось цих моментів. Бо лишень використовуючи ось ці сучасні технології, можна насправді отримати набагато більше і залишитись на плаву в бізнесі. Бо з прикладі нашого практикуму, коли в тебе є план досягнення цілі, хай це буде особиста ціль, так? Цілі особистої, що ти робиш? Є все в тебе план. Ти розумієш, коли який крок будеш виконувати, і починаєш цей крок спочатку готуватися до виконання, можливо, шукати якусь інформацію, а потім виконувати цей крок. І точно так же із цими двома іншими частинками по завершенню практикума. Коли є оновлена стратегія з планом дій, з планом впровадження, то залишається тільки погодитись, вичитати, погодитись і почати це робити. І почати впроваджувати крок за кроком, як надає тобі твій помічник цю стратегію, як її досягти, просто робити. Як отримувати маркетингову стратегію, отримавши ось повний детальний план, отримавши повний перелік пунктів, тому що її створюємо не тільки на основі бізнес-моделі, яку щойно нагенерували, а її створюємо ще через призму оцінки конкурентів. І тоді така маркетингова стратегія дійсно стає важливою, класною і адекватною, тобто її можна застосовувати. Ну і, звісно, цей же самий помічник можна використовувати для того, щоб нагенерувати зробити конкретні дії. Бо маркетингова стратегія залишається у власника, залишається план її впровадження і залишається цей же самий помічник допомагає генерувати, безпосередньо реалізувати цю стратегію. Тобто є контент-план, і за цим контент-планом через помічника можна створити сценарій Reels, текст для посту, текст для опису своїх продуктів деяких. Так, можна створити текст для статей. Тобто можна повністю створити для свого бізнесу ті описи, які будуть продавати, які будуть робити ваше життя як власника простішим. Теж один із прекрасних зворотних зв'язків від наших учасників. Вже пройшло 2 тижні, як учасник завершив практикум, отримав ось ці 3 плани, про які я говорю. І насправді в нього досить специфічна була продукція і описів Ось загальних описів продукції не було. Коли ми до нього зателефонували запитати, як справи, що нового, чи використовує він результати роботи на практикумі, наш учасник сказав, що та, використовую, я в бізнесі почав робити ось ці дії, вже в мене є ось такі перші результати, а найважливіше, що я отримав помічника, з яким я зміг описати кожен свій продукт. І цей продукт, він був мені опис, необхідний для того, щоб я почав розширювати свою сітку представників. Його основна схема реалізації, да, як працює через представників, через агентів. Тож у агентів не було насправді нормального опису кожного із продукту нашого учасника, і вони разом із помічником штучного інтелекту по маркетингу сіли і створили ось ці описи. І він тепер говорить, я чітко розумію, по-перше, що ніколи такого не було, в Україні таких описів немає, зараз я їх зробив, зараз я їх маю, і зараз я почав отримувати заявки, тому що люди, які отримали, ось ці агенти, які отримали описи мого продукту, створені на основі моєї контент-стратегії, моєї маркетингової стратегії, вони почали краще доносити інформацію своїм покупцям, а я отримую заявки. Тож, погляньте іще раз, буду вже завершувати наше з вами спілкування, погляньте, як ви в своєму бізнесі можете почати застосовувати штучний інтелект. Якщо хочете оновити або створити вашої ідеї або нового проекту, нову стратегію і бізнес-модель, і створити маркетингову стратегію, дуже, до речі, підходить ось цей практикум для стартапів, тоді, коли немає зайвих рук для того, щоб ця людина цим займалась. Приходьте до нас, ви можете написати в директ штучний інтелект, і хтось із наших менеджерів вам, звісно, відповість і надасть всю інформацію для того, щоб навчитись спілкуватись навчитись делегувати свої повноваження вашим підлеглим. У нас також є практикуми, тобто пишіть штучний інтелект в директ, і ви отримуєте повний опис тих практикумів, які в нас є. А найголовніше, ці практикуми допомагають вам ставати ефективніше як власнику, як директору, як керівнику. Тож просто погляньте, що ви можете знайти, що такого серед продуктів штучного інтелекту ви можете почати застосовувати вже тут і зараз.
А зараз я вам хочу сказати дякую велике, що ви були зі мною протягом цього досить довгого прямого етеру, бо ту інформацію, яку ви отримали, я надію, що ви зможете подивитися на свою роботу з іншого боку, що ви зможете трохи переформатувати її і вивільнити час додатковий для якихось власних ідей, власних дій, власних хобі, тому що нам з вами як не крути, для того, щоб гарно функціонувати, потрібно гарно відпочивати. А в більшості випадків, коли ти власник малого середнього бізнесу, коли ти фрілансер, голова дуже часто думає про те, як втримати свій бізнес на плаву. Тож ефективність – це те, за чим ви можете звертатись до BogushTime, і ми завжди в цьому будемо вам допомагати, і ми завжди будемо на вашому боці, тому що ми дуже любимо, коли наші клієнти отримують перемоги в своєму житті і в своєму бізнесі. Всім па-па і дякую за круту компанію сьогодні.